2 дні ми відпрацювали на території Закарпатського регіону. Наш дводенний тур мав на меті зустрітися безпосередньо із учасниками деревообробної та меблевої галузі. Надзвичайно важливим безпосередньо є другий день, коли збираються абсолютно всі учасники ринку. Це самі деревообробні і меблеві компанії, це представники влади, Державного агентства лісових ресурсів України, ДП «Ліси України», безпосередньо біржові майданчики.
Це є одна з основних галузей у Закарпатті. Війна трішки змінила наш, скажімо так, економічний ландшафт, але традиційно деревообробка, деревозаготівля і виробництво мебелі, тобто глибинна переробка деревини, вона традиційно була важлива і займає вагому частку. Це одна з топ-галузей в Закарпатті.
Дуже важливе сьогодні зібрання, і найперше, це головне, це комунікація. За відсутності комунікації я вважаю, що саме законопроект, який нещодавно був у Верховній Раді про ринок лісодеревини, був провалений тим самим, що, скажімо, не було повного розуміння врахованих всіх стейкхолдерів на той момент. Сьогодні, дякуючи Богдану Вікторовичу Кицаку, який зорганізував разом з Комітетом з питань економічного розвитку робочу групу, яка займається саме представленням в різних регіонах нашої країни ініціатив законопроекту, який готується сьогодні до розгляду комітету 13227 про цей ринок лісодеревини і про споживачів, про бізнес, про всіх учасників цього ринку, цього процесу. Тому сьогодні почуті виступи і пропозиції будуть враховані.
Сьогодні, як ніколи, важливо всім переробникам об'єднувати зусилля з депутатами, тому що Україна буде мати ту систему продажу деревини, яка набере 226 голосів мінімум в Верховній Раді.
Ми захопили 4 підприємства, відвідали, ознайомилися із специфікою їхньої роботи. Це безпосередньо підприємства, які є різного масштабу, з різною кількістю працівників, з різними технологічними циклами.
На цій площадці виробництво взагалі йде вже більше 300 років. Але останні 15 років тут знаходиться наше підприємство, товариство ВГСМ. Ми починали з того, що тут працювало 500 працівників. Зараз вже є тільки 200. Весь час зменшується обсяги виробництва, немає сировини достатнього. А та сировина, яка є, настільки дорого коштує, що логістика привезти, звезти десь в інших лісгоспах з верхніх складів і привезти її в Бичків забирає весь прибуток.
Ми починаємо будівництво.
Ми є виробниками столів і стільців. Ми експортуємо нашу продукцію на 15 країн світу. Основні наші вироби – це стільчики, які створені з дизайнерами, як і українськими, так і світовими. І наша продукція користується попитом більше як ніж 15 країн світу. Основна наша особливість, мені здається так насамперед, це колаборація і кластерний підхід взагалі до виробництва. Безпосередньо в локації 50 кілометрів ми співпрацюємо з восьма учасниками. Так? За межами це 5 постачальників елементів, тобто всього 13 учасників, які співпрацюють з нами.
Підприємство працює в деревообробці з 2001 року, тобто в наступному році ми будемо вже мати хорошу дату 25 років в деревообробці. За ці роки ми виросли від підприємства з 25 людей до 450 на сьогоднішній день. Ми переробляємо десь порядка 25-30 кубів меблевої плити за сутки. І з цієї плити виготовляємо меблі, котрі продаємо в країни Європи. Австрія, Германія, Данія, Франція, Іспанія. Тобто географія дуже велика.
Нещодавно ми відсвяткували 22-гу річницю нашої компанії, і впродовж останніх 10 років ми ціленаправленно розвиваємося в напрямку виробництва меблів. На підприємстві на сьогоднішній день працює близько 370 чоловік. Виготовляємо в основному меблі з повного масиву, масив дуба, масив бука, орієнтовані на ринок європейський, а саме Німеччина, Данія, Австрія, ринок Штатів зараз виходимо, то намагаємося якось масштабуватися.
Сьогодні ми почули величезний спектр проблем, які існують в галузі. Першочергово нам потрібно сконцентруватися над питанням, яке має фінальне, скажімо так, фінальне і фундаментальне значення для того, щоб зрушити цю ситуацію із мертвої точки. Безпосередньо нам потрібно сконцентруватися над тим, що необхідно нам в регуляторному полі змінити або відкатати назад для того, щоб збільшити безпосередньо лісозаготівлю. Тому що від лісозаготівлі і наявності сировини буде означати, чи матиме безпосередньо деревообробник Закарпаття або будь-якого іншого регіону України Сировину, і чи зможе він планувати в довгій перспективі свою діяльність, контрактуватися із світовими компаніями і виконувати відповідно відповідально свої контракти, не зриваючи їх через нестачу цієї сировини, яку держава має зрозуміло, прозоро і оперативно постачати безпосередньо самим деревообробним або меблевим компаніям.